Цей рецепт з печінки точно сподобається всім, навіть тим, хто не дуже її любить. Печінка у мене сьогодні куряча, тож спеціально її готувати не потрібно. Почнемо із цибулі. Цибулю нарізаємо півкільцями, можна не дуже дрібно. Пательню розігріваємо на вогні та викладаємо невелику кількість вершкового масла. Висипаємо цибулю та будемо обсмажувати кілька хвилин. Поки цибуля смажиться, підготуємо моркву. У мене морква була дуже велика, тому я взяла тільки половину. Нарізаємо досить крупно. Спеціально натирати або подрібнювати моркву для цього рецепту не потрібно. До цього моменту цибуля якраз вже добре підсмажилася і навіть трохи зарум'янилася. Висипаємо нарізану моркву. Перемішуємо та обсмажимо пару хвилин. Тепер викладаємо печінку у пательню і добре все перемішуємо. Накриваємо кришкою та залишаємо на пару хвилин. Потім відкриваємо кришку і знову перемішуємо. Нам потрібно, щоб печінка добре зарум'янилася з усіх боків. Знову накриваємо кришкою та залишаємо на пару хвилин. Смажити треба на середньому вогні. Як тільки печінка вже добре зарум'янилася з усіх боків, виливаємо в пательню молоко. Можна замінити на воду, але саме з молоком смак виходить ніжним і вершковим. Додаємо сіль та чорний мелений перець за смаком. Добре все перемішуємо та накриваємо кришкою. Будемо тушкувати ще приблизно п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Ось і все, печінка готова. Знімаємо пательню з вогню і перекладаємо вміст у глибоку ємність. Якщо у вас, як і у мене, є блендер з металевою насадкою, тоді можна не чекати і подрібнювати всю масу ще гарячою. Якщо блендер із пластиковою насадкою, потрібно почекати. Подрібнити можна і за допомогою м'ясорубки або кухонного комбайна, як кому зручніше. Коли маса вже трохи стала однорідною, я додаю вершкове масло. Жирність повинна бути не менше вісімдесяти двох відсотків. Повірте, таке масло набагато смачніше та корисніше. Тепер все остаточно перебиваємо до однорідної консистенції. Ось і все, паштет із курячої печінки готовий. Покладіть печіночний паштет у паштетниці або інший посуд для зберігання. У холодильнику зберігати можна не більше тижня. Цей паштет подобається зазвичай навіть тим, хто не дуже любить печінку. Він виходить дуже ніжний із вершковим смаком та солодкою моркви. Вся перевага домашнього паштету в тому, що його можна використовувати багато і поставити, наприклад, в холодильник, а потім робити собі смачні бутерброди або використовувати як начинку для млинців протягом декількох днів. Напередодні різдвяних та новорічних свят цей рецепт точно вам знадобиться. Тож готуйте із задоволенням, та я вже чекаю на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, не забудьте підписатися, якщо ще не зі мною. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити. І вже скоро побачимось. Па-па!